Мінімальний набір інструменту для чистового монтажу приблизно виглядає в мене ось так. Обов'язково або другий комплект інструменту, повністю чисто для чистового монтажу, або добре відмитий основний інструмент. Адже якщо інструмент буде брудний, моя рука за кілька хвилин буде також брудною і дуже великі шанси, що я залишу брудну пляму на стіні, що не дуже задовольнить як мене, так і моїх замовників. Тому або добре відмитий, або запасний комплект інструменту. Обов'язково має бути одноразова бавовняна біла рукавичка, щоб не залишити слідів від поту. Навіть якщо мої руки будуть чисті, рано чи пізно вони спітніють, і я можу залишити потний слід на стіні, що також не дуже буде класно. Шуруповерт, само собою, щоб швидше ставити. Ну і обов'язково має бути пилосос, щоб прибрати у підсумку як за собою пришвидшити свою роботу прибирання, так і пропилососити все сміття, яке є в підрозетнику, всякі там залишки шпаклівок і так далі. Ну і обов'язково має бути сміттєві пакети, щоб після того, як я встановлю всю фурнітуру, у мене дуже багато залишиться всяких упаковок від розеток, від рамок, і їх треба всі спакувати і винести на сміття. Тому якось так. Якщо ваш електрик такого не має, подумайте, чи він дійсно електрик.